Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Оскара Уайльда, ірландського письменника. Дуже такого любителя розкішних нарядів. Він дуже був красивий і був законодавцем мод. До нього всі приглядалися, в що сьогодні одягнувся Оскар Уайльд. І питання краси було для нього таким непересічним. Він задавався цим питанням, він вважав, що краса врятує світ. І в мистецтві головне краса. Але він був письменником і замислювався про це питання. І тому написав казку «Хлопчик-зірка». Це казка про красу, про красу справжню, яка може бути зовнішньою або внутрішньою. І якщо у людини нема внутрішньої краси, то зовнішня краса йому не допоможе, він все одно буде виглядати потворою. От така метафора заложена е, у казку Оскара Уайльда «Хлопчик-зірка». Хлопчик-зірка був дуже гарний. Він вважав, що він народжений зіркою, але його вчинки, його ставлення погане до людей, його ставлення до його власної рідної матері, яку він відштовхнув, тому що вона була жебрачкою, і відмовився від неї, ці всі погані вчинки, то було його душа, душевна потворність, але вона в казці перейшла на його обличчя, тобто він став потворним і зовні. І е, всі це побачили, і він це побачив, і наслідки цього він побачив. Пройшов важкий шлях спокутування своєї провини перед матір'ю і перед всіма решта тваринками, яких він ображав. І тоді він отримав справжню красу. Справжня краса, вона не зовні, а вона всередині людини. І якщо у вас є гарне личко або гарна зовнішність, це ще не означає, що ви гарна людина. Тому ми всі за думкою Оскара Уайльда і за моєю теж маємо вчиняти по-доброму, бути щирими, бути щедрими, бути добрими до людей, тварин, до природи. І тоді наша зовнішня краса стане ще більшою. А якщо ми будемо поводитися погано, то навіть наша зовнішня краса не врятує нас, тобто ми станемо потворами. Тож, бажаю вам бути добрими, до людей, до тварин, до природи, до світу. І, я думаю, тоді ваше життя буде щасливим. Щастя вам, діти!